Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Land Rover Range Rover 2015 року випуску. Автомобіль офіційний, 4,4, надійний дизельний двигун на 340 кінських сил. Автомобіль майже весь у заводському забарвленні, крім одного заднього крила. Все остальне все в заводському забарвленні, і то вторичний підкрас 200-300 мікрон. Комплектація у нас є безключовий доступ, коньячна шкіра в дуже гарному стані, переднє пасажирське сидіння, екран мультимедії, клімат-контроль, рычаг перемикання передач з шайбою, пневма. Двигун робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Повний мультируль, дуже крута комплектація. Є в нас пам'ять сидінь, повний склопакет. Покажу вам задній ряд. Задній ряд також у нас оббавлений клімат-контролем. Тут він чотирьохзонний, є підігрів на задній ряд та додатково монітори для комфорту задніх пасажирів. Шкіра в ідеальнішому стані, стан дверної карти. Дійсно, автомобіль вартий уваги. Є навіть електрорегулювання заднього ряду. Комплектація у нас автобіографія вважається максимальною. Дуже красивий чорний насичений колір. Раджу приїхати та побачити автомобіль самостійно. Грушевського 15А, місто Одеса. Приїжджайте, чекаємо на вас.